Цей плоский шнур також відомий під назвою шнур макраме. Його використовують у різних варіантах як декоративний елемент, в якості об'ємного канту вздовж планок, також як застібку клевант і навіть браслети для дівчаток. Показую, як зв'язати гачком такий шнур. Набираємо дві повітряні петлі. Пров'язуємо один стовпчик без накиду в першу повітряну петлю. Повертаємо в'язання вліво на сто вісімдесят градусів. Вводимо гачок ось в цю петлю збоку, підхоплюємо робочу нитку і витягуємо її через цю петлю. І пров'язуємо дві петлі на гачку, тобто один стовпчик без накиду. Далі знову полотно повертаємо у тому ж напрямку, вліво і на сто вісімдесят градусів. Ось тут зліва збоку лежать дві петлі, через які нам потрібно пров'язати один стовпчик без накиду. Пров'язавши, знову роботу повертаємо. І знову бачимо дві петлі, через які потрібно пров'язати один стовпчик без накиду. І далі так повторюємо ці дії на необхідну довжину шнура. Тобто повернули, пров'язали дві петлі стовпчиком без накиду, знову повернули, пров'язали дві петлі і так постійно. В кінці замість стовпчика без накиду пров'язуємо з'єднувальний стовпчик і закріплюємо ниточку.